В косметологічному відділенні клініки Оксфорд Медікал наявні найновіші технології. Це елос-технологія, яка займається видаленням небажаного волосся на всьому тілі, і також видаленням куперозу, так званої судинних зірочок, і пігментації. Після курсу лікування ефект видно одразу неозброєним оком.
Гордістю, можна так сказати, нашої клініки є апарат VelaSmooth, який призначений для нехірургічного лікування надлишкових жирових відкладень, а також дефектів шкіри, пов'язаних з порушенням обмінних процесів. Даний апарат має в собі в основі чотири фізичних фактори, таких як інфрачервоне випромінювання, біполярна енергія, вакуумна аспірація, а також роликовий масаж. Дане поєднання цих чотирьох факторів дає нам змогу максимально прогріти шкіру, підшкірну жирову клітковину, а значить покращити мікроциркуляцію, простимулювати виведення токсинів і шлаків. Як результат ми отримуємо зменшення ваги, зменшення проявів целюліту і взагалі покращену таку еластичну і підтягнуту шкіру.